При Верховній Раді України Данила Павличенка. Пане Данило, доброго вам дня і слава Україні! Ну і, власне, знаєте, зараз ряд позитивних новин, в принципі, для громадян є власне, в телеграм-каналах. Зазначається про ряд програм для підсилення сплати спроможності українців в опалювальний сезон, починаючи, власне, від 1000 гривень від президента, там, власне, йде збільшення до 6,5 для вразливих верств населення. Окрім того, власне, говоримо і про, власне, збереження, власне, фіксованих тарифів на енергоносії для домогосподарств, житлові субсидії для тих, хто потребує допомоги в оплаті комунальних послуг, мораторій на відключення споживачів прифронтових територій. З новинок, як я вже сказала, ця одноразова допомога. Ну, вже така новинка традиційна, тому що минулого року таке, в принципі, було. Тоді ця програма вартувала українському бюджету 20 мільярдів гривень. Цього року на неї закладено, якщо не помиляюсь, чи то 14, чи то 17 мільярдів гривень. Ну і, звичайно, Укрзалізниця, 3000 кілометрів на поїздки для українців в зимовий період. Пане Данило, власне, ну, найперше, це є позитивом для українців, на вашу думку?
Такі відповіді на такі питання потрібно давати комплексно. Яке завдання? Завдання дійсно покращити спроможність українців, ті, кому не вистачає коштів для проходження опалювального сезону, тоді має бути цільова субсидія для визначених категорій громадян на визначені суми. Тому що ми з вами розуміємо, якщо питання в тому, в дороговартісності платіжки, то 1000 гривень за весь опалювальний сезон, який буде складати майже півроку, по факту погоди не зіграє. Відповідно, якщо говорити про кількість отримувачів цієї субсидії, то заявляється, в цілому доплати в 1000 гривень, від 1000 до 6,5, в залежності від категорії. Передбачаючи, що це буде від 10 до 14 мільйонів українців. Відповідно, нескладно порахувати, навіть по мінімальному порогу, це 10-14 мільярдів гривень. За 10-14 мільярдів гривень можна було б суттєво переоснастити, наприклад, опалювальні якісь котельні там, чи ще місця в органах, відповідних громадах там, територіальних. Решта речей, тобто вчинити кроки, які були б спрямовані безпосередньо на енергетичну незалежність. Або, відповідно, направити цю цільову субсидію не на 14 мільйонів українців, а, відповідно, на ті категорії, які, наприклад, там, мають дохід менше, ніж там мінімальна заробітна плата, чи дві мінімальні заробітні плати, чи які мають там більше однієї дитини, тобто, грубо кажучи, ті, які дійсно не можуть собі це забезпечити. Тому що ми з вами пам'ятаємо історії, де неодноразово українці, які там, вибачте мене, їздили в сім'ї три Порше або ще якісь елітні автомобілі, оформлювали собі субсидії підтримки просто так. Ну, тобто, все-таки цільове використання має бути дотримано. Перше. Друге, Ну, питання, який буде реальний зиск від виплати цих коштів. Повертаємося, що в цілому ця сума немала. Да, якщо її розмивати безпосередньо на всіх, то на одну людину виходить небагато. Але якщо говорити про те, що Україна потребує великих реконструкцій в частині там енергетики або потребує економічного розвитку, тому що реально інвестиції в Україну не йдуть, реально і воєнний стан, і інші чинники суттєво впливають на інвестиційний клімат, і направити 14 мільярдів, хай це буде навіть державний сектор економіки, якісь там підприємства, ще щось, що може на завтра згенерувати податки, робочі місця, ну то це дало б набагато більше вихлоп. Тому, чесно, дуже важко коментувати такі ініціативи з точки зору, якби, ну, не позитивного сприйняття, тому що об'єктивно, яку позицію ви не оголосили, сказали, що, шановний українець, завтра ти отримуєш гроші на картку. Ну, звичайно, це буде сприйнято позитивно, звичайно. Але якщо дивитися не з цієї призми, а все-таки з державницької, ну, треба розуміти чіткіше, яка ж мета все-таки цього, тому що наразі з тої інформації, яка наявна, складно уявити, який ж врешті-решт буде результат від реалізації цих коштів.
Власне, щодо Укрзалізниці, от Ярослав Железняк в своєму Telegram-каналі досить так цікаво описав ситуацію взагалі із Укрзалізницею. Літом під час бюджетного процесу прибігають урядовці з шаленими очима і криками «Давайте терміново гроші на Укрзалізницю, іначе колапс». Це правда в лапках. Рада в серпні забирає гроші у Києва і передає 8 мільярдів гривень у резервний фонд. Тобто це гроші внутрішні, їх можна було б витрачати на армію. 23 жовтня Кабінет міністрів України виділяє 8 мільярдів гривень на дофінансування Укрзалізниці. Під час бюджетного процесу Мінінфраструктури і депутати профільного комітету кричать, що Укрзалізниця біда і терміново треба гроші хоча б на функціонування. 1 листопада президент оголошує про безкоштовне перевезення 3000 кілометрів для усіх, ще раз для всіх, без пільгових категорій, просто безкоштовно катаємо усе населення. Мені, особисто мені, от власне, щодо Укрзалізниці, ну я не планую. Ви знаєте, мені здається, що це було б доцільніше, якщо вже на те пішло, власне, можливо, зробити якусь таку програму суто для військових, суто для родин військових, власне, чи розширити її, я не знаю. Бо просто це більше зараз дійсно рятування самої Укрзалізниці, чи це безпосередньо для людей, як на вашу думку?
Дивіться, в нас Укрзалізниця традиційно, скільки ми не говоримо про Укрзалізницю, завжди у нас доходить якби фінансова інформація про те, що Укрзалізниця на грані краху, не оновлювався рухомий склад, потребує капітальних інвестицій і т.д. і т.п. При цьому, якби при питанні оплати заробітної плати тої самої наглядової ради або інших посадовців, це не створює проблем.
Аналогічно потрібно розуміти комплексне рішення. Якщо ми говоримо про дофінансування там, на 8 мільярдів Укрзалізниці, якоїсь дотації там, чи на іншу суму, відповідно для чого? Просто поповнення оборотних коштів, ну, чи для оновлення рухомого складу, чи для чого? Такі речі тоді мають здійснюватися дійсно виключно з метою якби цільової якоїсь підтримки суб'єкта господарювання. Якщо стає зрозуміло, врешті-решт, що суб'єкт господарювання з року в рік є збитковим і фінансується з державного бюджету, ну, вихід простий, приватизація, будь ласка. Залишайте за потреби певний відсоток, який буде під керівництвом держави, який буде забезпечити, наприклад, там, військову логістику, ще якісь речі, там, можливо, пільгові категорії, інше віддавайте в бізнес, хай це буде прибутково. Ну, або тоді реструктуризуйте саму компанію, зменшуйте кількість перевезень, закривайте якісь речі. Ну, тобто, питання в тому, що просто дофінансовувати за наявних обставин, яка кінцева мета. Чи буде корисно для українців проїхати 3 тисячі, я чесно не уявляю, тому що я по Україні взагалі майже не їжджу на залізниці та й взагалі. <laughs> Тому навіть якщо з'явиться така програма, ну, стане питання навіть тої самої банальної справедливості. Тобто, або тоді громадяни, які паралельно поряд з тобою, купив квиток, питання, а чому він витратив кошти, а ти ні? Друге, якщо і один, і другий буде витрачати кошти, не буде витрачати кошти, а буде користуватися кілометражем, значить, на кінець року буде визначено, що дофінансувати Укрзалізницю потрібно буде ще більше. Тому що всі ті громадяни, які запланували свої поїздки або хотіли скористатися і придбали б квиток, вони зараз його не придбають, а скористаються цим безкоштовним пільговим перевезенням. Відповідно, прогнозовані надходження Укрзалізниці суттєво зменшаться. І запит на дофінансування суттєво збільшиться. Тобто ми повертаємося до цього обговорення таких ініціатив, але їх складно обговорювати з раціональної точки зору. Можливо, звичайно, ми не маємо всієї інформації, там, з якої приймалися ці рішення, і там є глибокий замисел, але оскільки 150 депутатів сьогодні проголосували за виклик Лещенка, <laughs> я думаю, що буде цікаво, звичайно, послухати. Можливо, він аргументує детальніше, чому саме так, можливо, це дійсно дасть якийсь позитив для державної компанії.
Знаєте, власне, от щодо нього та щодо Геращенка, ну 3 мільйони чоловік заробляє кожного місяця, в нього заробітна плата така. Можливо, варто тоді зменшувати,
Геращенка, Лещенка? Ви?
якщо я не помиляюся, член наглядової ради Укрзалізниці.
Ага, можливо.
Так.
Угу.
От 3 мільйони гривень, власне, сьогодні знову ж таки Ярослав Железняк, от це читаю його телеграм, та, і він от буквально там от вчора, в нього там дуже багато великі такі статті і дописи щодо цих ініціатив. Ну, дійсно, якщо в нього 3 мільйони, ну, в інших, ну, мабуть, таки не менше, в керівництва і так далі, Укрзалізниці. Ну, для чого їх же туди посадили? Ну, щоб не було це підприємство збитковим. Стільки, власне, дійсно перевезень станом на сьогодні, як це підприємство може бути збитковим станом сьогодні? Потрібно, може, тоді змінювати, як ви сказали, або форму, або керівників.
Дивіться, підхід до фінансування великих зарплат в державних корпораціях – це має сприйматися нормально, якщо суб'єкт дає прибуток. Грубо кажучи, вчора образно Укрнафта була збиткова, керівник отримував зарплату і мінімальну зарплату як керівник, тому що дійсно є обставини ринкові, війна, ще щось, не завжди можна отримувати прибуток, бувають погані роки. Коли керівництво мудре виводить на якісний рівень управління компанією, отримує надприбутки, які там не прогнозували решта, будь ласка, дайте йому відсоток від цього, люди заслужили. Це нормально, навіть якщо це державний сектор. Інакше ми скатуємося до того, що ми говоримо там, публічно високі зарплати не платимо, а хто ж тоді піде з нормальних управлінців в приватний сектор? Ми або тоді створюємо мотивацію для корупції, або ми тоді відсікаємо якісний менеджмент в управлінні державних корпорацій. З іншого боку, коли черговий раз чуєш, наприклад, історію про керівника Укрпошти, ну, скажіть, будь ласка, ви заходили до Нової пошти і заходили до Укрпошти. Укрпошта, яка просто мала величезні можливості, величезну базу, величезну підтримку від держави, де вона зараз є, і де приватний сектор, який зайшов, бодаючись з найбільшим державним монополістом і не підтримав ніякої підтримки. Мабуть, все-таки питання в менеджменті і в якості його. Тоді питання, чи може такий менеджмент отримувати такі зарплати?
Пане Данило, далі на вибір, з хорошого чи з поганого розпочнемо? Як ви хочете? Ну, давайте тоді з хорошого.
Давайте з поганого.
З поганого починати? Ну, давайте будемо з поганого починати.
Давайте з хорошого.
Допомога України від МВФ опинилася під загрозою. Принаймні про це пише, ну, далі поговоримо просто про те, де ж брати гроші на оці от всі речі. Знову ж таки, на зарплати у військовослужбовців, на підняття зарплати військовослужбовців кошти немає. Дира, власне, в державному бюджеті величезна і так далі і тому подібне. Зараз же, знову ж таки, допомога від МВФ опинилася під загрозою. Про це, власне, розповідають на сторінках Політіко. В Євросоюзі побоюються, що Міжнародний валютний фонд може скасувати фінансову підтримку Україні, якщо Бельгія не погодиться підтримувати репараційний кредит Європейського Союзу на 140 мільярдів євро. Ми знаємо дійсно, що Бельгія відмовилася, власне, надавати, власне, якісь гарантії під саме тіло, так би мовити, кредиту, так, тіло коштів, які безпосередньо перебувають в неї. Чи можливо зараз переломити ситуацію в Бельгії? Тому що питання нібито відкладене, але знову ж таки все це час.
Звичайно, можливо, ми повертаємося до політичних рішень щодо Росії. Незважаючи на довготриваючу збройну агресію проти Росії, ми спостерігаємо боязнь фактично не тільки фізичної, а й економічної конфронтації з Росією. Оці от заморожені активи – це фактично таке табу для більшості країн.
Які бояться його зачіпати. Ми розуміємо чому, тому що там Бельгія, та сама Швейцарія, яка досі ще має, мабуть, якісь рахунки від фашистської Німеччини за обслуговування решти речей, вони якби будують свою економіку частково за рахунок того, що вони гарантують суб'єкту, що незважаючи там образно на джерело походження твоїх коштів і решту речей, ми гарантуємо їхнє збереження. Це будується десятиріччями якби імідж, і якщо він буде одноразово порушений, то надалі його відновити буде дуже складно. Менше з тим, ми аналогічно розуміємо, що якщо не перейде ця грань з приводу боязні фінансової конфронтації з Росією, то скільки б коштів уявно не виділяли на будівництво якихось нових озброєних комплексів, на підвищення зарплати військовослужбовцям НАТО і решта речей, Європа буде абсолютно небоєздатна і непридатна для захисту. Більше того, Україна дійсно зараз руками українських військових фактично за ті мізерні дрібні кошти, тому що давайте будемо відверті, якщо проводити паралель, скільки може надати підтримки Європейський Союз і скільки вони витратили, якби мешканців Європейського Союзу загинуло, вибачте мене, 200 тисяч там, і мільйони поранених були, і скільки б вони зараз платили їм дотації, на відміну від українців, ну то це були б в десятки разів більші суми. Але через те, що Україна є отаким от буфером, який відмежовує їх від реальності, на жаль, ці політичні питання проходять складно. Більше того, ми з вами спостерігаємо постійно оцю хвилю вгору вниз, вгору вниз з приводу підтримки України або толерантності до Росії. Зараз чергові почалися обговорення з приводу можливої коаліції антиукраїнської, де у нас там Словаччина фігурує, Угорщина знову ж таки фігурує, які намагаються ініціювати під благим наміром, що там підтримка допомоги Україні – це затягування війни, те, що Україна там не готова до членства в Європейському Союзі і решта речей, намагається якби затягувати надання допомоги. Це теж фактично частина гібридної війни, яку Російська Федерація розв'язала і активно веде. Тому що використання таких агентів впливу за межами держави-агресора, ну це теж підігравання. Ви самі розумієте, якщо суттєво насичити фінансами і військово-промислову машину України решту компонентів, то Росії буде набагато гірше на полі бою. Вони теж інвестують в те, щоб максимально зупиняти нашу підтримку. Повертаємося до нашого довгограючого питання відсутності лідерства в Європейському Союзі. В даному випадку хтось мав би брати на себе відповідальність, казати, що там Бельгія, умовно, шановна, ми розуміємо, кажіть, які механізми ви хочете. Ви хочете, щоб за ваші посадовці не боялися за підпис образно під тим, що вони готові віддати заморожені активи. Давайте ми випишемо на папері так, щоб цей підпис був номінальний, там, я не знаю, наперед пропишемо будь-яку амністію чи відсутність відповідальності ad hoc по конкретному кейсу, і ми зробимо все, як ви хочете, але давайте не заграватися. Суть має бути дотримана, Україна має отримати кошти.
Оскільки лідерства цього нормально немає, і весь час це відбувається комунікація. А давайте так, а давайте едак, можливо, давайте швидше, а можливо, повільніше. Врешті, аналізуючи через призму часу, все-таки, коли доходить до ручки, Україна отримує допомогу, але це ж все впливає і на українців, і на поле бою. Тому що весь час оце от на краю, на фоні доведення до ручки і решта речей. Ну от, наприклад, питання, знову ж таки, замороженого там Ukraine Facility, ми розуміємо з точки зору юридично, що да, Україна там десь загальмувала в маяку там законопроект 14207, чи я вже не пам'ятаю, з приводу електронних виконавчих проваджень, що не цифровізовано. Колеги, ну давайте будемо відверті. В питаннях реальної стійкості України і стійкості Європейського Союзу, чи дійсно зараз питання ведення електронних виконавчих проваджень – це такий наріжний камінь, який завтра Європа готова сказати, ми готові перенести війну на територію Європейського Союзу через те, що Україна не імплементувала електронні виконавчі провадження. Готові за це воювати. Ну, тобто, і ось такі речі, які ми розуміємо, що європейці, та як і українці, як і весь світ має поважати те, що написано на папері, свої обов'язки, решта речей, але десь ми дуже часто останнім часом починаємо втрачати от в цій бюрократії головні задачі і цілі, які мають бути дотримані.
Власне, є інформація в мене, що Рада Європейського Союзу все ж таки ухвалила рішення про п'ятий платіж у межах Ukraine Facility, програми підтримки України на 24-27 роки. Транш схвалено після виконання 9 реформ, а також одного кроку, який залишається невиконаним із попереднього траншу. Це, я так розумію, йде мова про те, що ви говорите. Кошти підуть на макрофінансову стабільність та безперервну роботу держуправління. Нагадаємо, що загальний обсяг Ukraine Facility 50 мільярдів євро. Власне, це гранти та кредити, з яких 32 мільярди на реформи, інвестиції за планом для України. Це ж позитив, в принципі, якщо ухвалили, то вже, в принципі, хоча б одне якесь джерело для фінансування отих всіх видатків, власне, для України є. Чи ще може бути щось, через що Україна може не отримати ці кошти?
Ну, у нас різні механізми. Ukraine Facility – це тільки один з певного переліку, і це той механізм, який якби частково там стимулює певні реформи в Україні. І ви самі розумієте, що там транш 1 мільярд євро – це непогано, але це невеличка частина, там, образно, там, на місяць і то для України, а не на довгий період.
Угу.
У нас ще нова ця ініціатива ЕРА фактично, у нас окремо кредитування від МВФ, за яке ми сподіваємося, що це кредитування завершиться безповоротним наданням. У нас інші механізми, що говоримо про те, що Європейський Союз через оце от намагання і політично конфронтувати, і робити інші речі, це от така складний механізм. Там трошечки сталося в око, там трошечки, там.
Десь, можливо, це і позитив в частині стимулювання України і там української державної машини в певних змінах. І знаєте, бо ми теж розуміємо, що якщо б Україні сказали: ребят, вам треба 80 мільярдів євро на наступний рік, даємо вам 100, працюйте. Ну, то це призвело б, на жаль, не до економічного розквіту України, а це призвело б до стимулювання корупції, якихось ще речей. Тому, дійсно, вони нас намагаються тримати в їжових рукавицях в прямому сенсі цього слова. Десь можна зрозуміти, але, звичайно, як українцю не хотілося, щоб така модель до нас застосовувалася. На жаль.
Власне, має вже і Україна в звіт Європейської комісії, знову ж таки, перший детальний аналіз Європейської комісії щодо прогресу України на шляху до вступу в Європейський Союз за період з 1 вересня 2024 року по 1 вересня 2025. Загальний аналіз звіту. У звіті відзначається, що Україна продовжує демонструвати надзвичайну стійкість та відданість своєму європейському шляху попри ескалацію війни з боку Російської Федерації. Зазначається сильна відданість України своєму європейському майбутньому, що підтверджується відкриттям переговорів про вступ 25 червня 2024 року на завершення двосторонніх скринінгових зустрічей у вересні 25-го. Водночас в документі висловлюється помітне занепокоєння щодо окремих елементів, зокрема забезпечення надійної та незалежної антикорупційної бази. Ну і тут, відповідно, детальний звіт. Отож, успішні – це, значить, хороший прогрес, реформа державного управління, економічні критерії, митний союз, екологія та зміна клімату, освіта, культура, наука, досягнення, аграрний сектор, фінансовий контроль і так далі. Проблема, знову ж таки, корупція, боротьба з корупцією. Власне, також зазначається за оте провалене голосування щодо одного із суддів Конституційного суду України, та, якщо я не помиляюся, власне, і багато всього іншого, що пов'язано із корупцією. Знову ж таки, та Україна йде безпосередньо, але дійти не може. Корупція таки заважає.
Я думаю, що на це питання найкраще відповідає рейтинги загальнонаціонального опитування, тому що в нас є певна динаміка щодо індикативу з боку пересічного громадяна рівня корупції в державі. Вона не позитивна. З приводу європейців аналогічно можна це зрозуміти. Вони нам ставлять максимально, чесно, от якщо аналізувати як юрист українське законодавство, в тому числі якесь антикорупційне, ну, доходить до маразму.
Угу.
Да, коли там всі розуміють, які десь в медіапросторі обговорюються корупційні механізми на десятки чи сотні мільярдів, а когось вносять в реєстр корупціонерів за те, що в нього гараж, я не знаю, там 8 метрів, а він помилився в декларації, написав 7 метрів. Там, чи поставив машину в гараж тещі, не задекларував, там, і, тобто майно навіть зареєстровано образно на суб'єкті, він його забув вказати в декларацію, отримує там протокол про корупцію.
Там, чи ну, якісь аналогічні речі. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що в суспільстві був певний запит, і є певний запит на боротьбу з загальною корупцією. Європейський Союз аналогічно розуміє цю проблему в цілому, але вони ж не можуть операційно впливати. Операційно це означає, треба було б там кожну силову структуру чи в суд призначати заступника якогось іноземця, да, від Європейської комісії. Частину слідчих робити там з Франції, частину ще звідкись, частину звідкись. Оце б давало операційний контроль. Вони ж не можуть заглиблюватись так в наші справи. Вони намагаються створити таку механізм, рамку, в межах якої начебто б мало відбуватися покращення самих оцих от операційних чинників. Зокрема, оці міжнародні експерти, які приймають участь в відборі там представників решти речей. Натомість відбувається якесь, знаєте, от, гірше звідти і гірше звідти. Останні, ви згадали про суддів Конституційного суду, які пропонувалися для затвердження Верховною Радою, і жоден з яких не був затверджений. Ні на комітеті не підтриманий, тому що комітет сказав, ну вибачте, міжнародні експерти – це дорадчий орган. Будь ласка, прокомунікуйте з комітетом, скажіть, як ви відбирали, чому вам там сподобалися одні, не сподобались інші. Каже, натомість ми просто отримали якийсь лист, де вони сказали, хто молодець. Каже, і у комітету Верховної Ради, який за Конституцією має право рекомендувати призначення особи, склалося враження, що йому вже дали вказівку, кого треба призначити. Ну це ж теж так неправильно. Ну тоді давайте ставити вимогу, що державні органи українські не можуть призначати посадовців, а їх мають призначати, ну, там, іноземні експерти чи ще. Тобто відбувається це от викривлення, яке намагається заткнути дірки, але результативність цього, на жаль, хромає. І от ми маємо такий з вами результат. Тому, але не ставити це питання в порядок денний європейці теж не можуть, тому що є розуміння проблематики. І от ми стикаємося з тим, що ми постійно в звітах бачимо якісь побажання, пропозиції, плюс європейський підхід, який ну, не може собі дозволити позвонити і сказати, там, зніміть таку-то особу, поставте таку-то особу. У них це все відбувається через гласність, через громадськість. І от отримуємо такі звіти. Ну, я, до речі, цей звіт проглядав, там не було таких категоричних питань, там були якби згадки, підкреслення щодо там того самого реформування АРМи, того самого електронного документообігу, обміну інформацією в частині виконавчих проваджень і решти речей.
Угу.
Але в цілому, якби, ну, ми рухаємося, да, десь є гальмування, десь є проблематика трошки, але в цілому рухаємося. Тут питання, знову ж таки, ми рухаємося в чому? Ми рухаємося в написанні тексту в законі. Але ми не рухаємося в імплементації цього. Розумієте, люди, які стикаються з державним сектором, розуміють, що написати в законі можна все, що хочеш. Ну, образно, в Конституції що у нас написано? Честь і гідність, недоторканність житла, недоторканність кореспонденції, лише за рішенням суду і решта речей. Що ми бачимо на вулицях періодично?
З іншого боку, може бути механізм, коли в Конституції цього всього не буде написано, але все буде дотримуватися. Тому в першу чергу грає роль не те, що написано на папері, а дотримання, ну, загально зрозумілих якби норм громадянами і державними структурами. На жаль.
Пане Данило, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Данило Павличенко – це експерт при Верховній Раді України.
Дякую.
Ну а вже наступної інформаційної години.